Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем. І сьогодні в нас е, тема відео е, топ десять е, найкращих преміумних танків для фарму для середнього гравця. Е, що це означає? Це означає те, що тут це не список найкращих преміумних танків в грі, це список танків, на яких будь-який гравець, неважливо як він грає, зможе його реалізувати і основне на ньому пофармити. Тобто це найпростіші танки в реалізації, і друге, в них вони мають гратися на основних снарядах в абсолютній більшості кількості боїв. Тобто вони або не, майже не використовують голду, або, умовно кажучи, використовують її там на п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків в боях, не більше. От, значить, ще зразу скажу, що це не гайд по, там, умовно кажучи, по конкретним танкам. Це, скоріш за все, ми так коротко пройдемося по основним плюсам-мінусам танкам, по обладнанню, по польовій модернізації і, відповідно, там, по стилю гри, як на цьому танку відігравати. Зразу скажу, що я не призиваю вас донатити в цю гру, це, скоріш, відео для тих, у кого, так як в мене, наприклад, дуже багато преміумних танків в ангарі, і він не знає, наприклад, на чому пограти або на чому краще пограти, або для тих, хто, наприклад, там, донатив раніше, купив, наприклад, новорічні коробки, і у вас залишились ті чи інші ресурси, наприклад, золото, так, яке ви можете потратити на майбутніх івентах, які будуть в грі. Тобто, якщо я призиваю вас купляти танки тільки тоді, коли у вас є, умовно кажучи, золото на аккаунті, і машини з цього списку продаються за золото внутрі гри, ну, в клієнті, так? Тобто, відповідно, я оце сказав. Перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, підтримувати цей канал лайками, коментарями та підписками. Це дуже мотивує створювати відосики. І дуже дякую всім тим, хто це вже зробив, хто підписався на канал, хто ставить лайки та пише коментарі. Дуже вам дякую, пацани, це дуже підтримує. І так, починаємо. Топ десять відкриває нашого списку shptk tvp сто, чешська ПТСАУ восьмого рівня. <clears throat> Дуже крута машинка, значить, з основних її плюсів треба виділити, по-перше, нереальне Д П М в три з половиною тисячі одиниць, нереальне К Д тут чотири секунди, і <clears throat> дуже круті фугаси. На них також треба звернути увагу, вони пробивають сто міліметрів, мають височенний альфа-страйк в чотириста там плюс одиниць, тобто по картонній техніці стріляти одне задоволення. Ну і саме головне, що опять же таки бронепробиття двісті сімдесят міліметрів, що дозволяє вам взагалі не використовувати голду майже, ну, в будь-яких боях. От, з мінусів, ну, очевидно, що ця ПТшка повністю картонна, е, ну, відповідно, має мало ХП, як і всі ПТ восьмого рівня, ну, не всі, а більшість ХП восьмого рівня має мало ХП. Тобто, відповідно, е, так як цей танк ДПМний, е, ми на нього ставимо що? Е, досилач, закалку та оптику. Значить, закалку ми ставимо для того, щоб, е, оскільки ми ДПМний танк, нам до, доволі часто приходиться грати в розмін для того, щоб реалізувати цей Д П М, тобто отримаємо один шот, даємо там три-чотири в розмін. І закалка нам допомагає якомога більше таких розмінів допустити, плюс е, оптика допомагає нам насвічувати м, е, якийсь там додатковий асіст, що додатково виливається в додаткову кількість срібла. Тому що ще в цього танчика дуже непогана маскировка, ну як в принципі у всіх ПТСАУ в нашій грі. Е, відповідно, е, смесь маскировки та обзора додає, дає вам можливість додатково фармити не тільки, умовно кажучи, вашим демеджем, а і е, а, якимось там асістом, да, сумарним демеджем. Значить, по стилю гри на цьому танчику приїхало, умовно кажучи, типу там в куст або е, не в куст, можна відігравати як і на СТ, або встали в куст і ДПМ, ДПМ, ДПМ. От, якщо ви приїхали не в куст, то просто розмінюємо своє ХП і видаємо там замість одної тички дві-три. Все дуже просто, дуже легко, по обладнанню пройшлися, по польовому модернізацію зараз показую. Е, в мене вона отака, тобто ставте таку модернізацію, буде у вас все дуже і дуже окей. <clears throat> Значить, на дев'ятому місці в нашому рейтингу танчик важкий ес ер ес ер, Захисник, легенда цієї гри. Я думаю, очевидно, що ви все про нього знаєте, але повторю, що основні його плюси, які це дуже крута броня в усіх проекціях, причому як в лбу, так і в бортах, так і в башні. Так, дуже крута гармата, в принципі, високий альфа-страйк в чотириста сорок одиниць, високе бронепробиття двісті двадцять п'ять, по-моєму. От, комфортна стабілізація зведення для такого важкого танку. З мінусів, ну, очевидно, не те, що аж прям крута динаміка, і поганий огляд, і відсутність кутів вертикальної наводки. Ну, основна концепція гри, я думаю, ви розумієте, яка за рахунок своїх ХП, за рахунок своєї броні, ми банально просто продавлюємо направлення, настрілюємо максимальну кількість демеджу і кайфуємо. Захисник, думаю, всі <laughs> і так все про нього знаєте, дуже комфортний, дуже крутий. По польовій модернізації, ой, по польовій модернізації, по екіпажу ви бачите, по, по обладнанню ставимо закалку, стабілізатор плюс цей досилач. Тут один набор обладнання на всі типи карт, по польовій модернізації ставимо всюдихідне шасі і плюс до огляду, до огляду, тому що я ж вже казав, що огляд також допомагає вам фармити додаткове срібло, і відповідно це не буде лишнім для цього танчику. Тут ми не ставимо нічого. Захисник простий як двері, тому я <laughs> думаю, все доволі-доволі легко. топ вісім нашого списку – це амбт, єдиний представник середнього танків в цьому топі. Машинка доволі класна, доволі недооцінена багатьма, тому що вона не дуже популярна в рандомі через те, що вона, умовно кажучи, багато хто думає, що вона картон. Але насправді це не так, тому що <clears throat> ВЛД і ваша башня дозволяє вам впевнено себе відчувати в топі списку, тобто проти шостих, сьомих і навіть восьмих рівнях від башні і від ВЛД можна грати. Але проти дев'яток і десяток, звісно, тут вже броні немає, але тим не менше. Що, чому, наприклад, тут немає Бураски і Проджета, тому що, а є амбт, тому що в амбт є конкурентні преимущества. Перше, це велике бронепробиття, якого немає в Бураску, наприклад, так, двісті п'ятнадцять міліметрів на основному підкаліберному снаряді, який ще летить майже тисячу триста метрів за секунду. Ну і, відповідно, великий альфа-страйк, якого немає в Проджети, триста шістдесят одиниць. Тобто такий самий барабан на три снаряди, тільки не по двісті п'ятдесят шкоди, а по триста шістдесят. <clears throat> Відповідно, що ми маємо в ітогі? <clears throat> Доволі непоганий по е, рухливості середній танк, е, який деколи може танкувати, має класні кути вертикальної наводки і класний барабан е, на тисячу урона, е, з можливістю дозарядки першого снаряду з, з, в принципі, більш-менш вміняємим ДПМом в дві тисячі.
Єдине, що треба розуміти, що тут треба підібрати правильний набор обладнання. Дивіться, по екіпажу ви бачите, а по обладнанню що? Перший набір обладнання в мене з турбіною, стабілізатором і вентиляцією. Це для, умовно кажучи, таких відкритих карт, де ми стріляємо на дальню дистанцію, і, відповідно, нам треба займати позицію. А другий набір обладнання в мене для контактних карт, типу Енську, типу Родніков, де ми граємо в упорі, де нам треба ХП, і замість вентиляції ми ставимо, опять же таки, турбіну, закалку і стабілізатор для того, щоб у нас було більше ХП для розміну. Тобто, опять же таки, все дуже просто, приїхали на позицію, стали від кутів вертикальної наводки, в принципі, бронепробиття двісті п'ятнадцять міліметрів дозволяє нам, в принципі, сухо і комфортно відчувати себе проти майже всіх танків, крім танків, напевно, десятого рівня. Ну і Альфа Страйк триста шістдесят, це також доволі-доволі весомо, з учетом того, що ще й ви можете видати цілих три тички. От, тому амбт класний, комфортний танчик, грайте на ньому, повірте мені, він дуже і дуже непоганий. Значить, по польовій модернізації, як ви бачите, в мене стоїть тільки оця польова модернізація. От, ну і відповідно слоти ви можете бачити тут. Ідемо далі. <clears throat> Значить, сьоме місце нашого рейтингу — це, опять же таки, важкий танк ес ер ес ер восьмого рівня іс три з механізмом заряджання. В принципі, так само, як і защитник, дефолтний дід. Єдине, що в чому його мінус по сравненню з защитником, те, що в нього немає такої крутої броні, але є барабан. От, відповідно, він класно танкує, ну, основні плюси, да, танкує від борту, від башні, але не танкує від В Л Д, Н Л Д. Має класну гармату з хорошим бронепробиттям двісті двадцять один міліметр на основному бронебійно підкаліберному снаряді, великий альфа-страйк триста дев'яносто одиниць, три снаряди в барабані, тобто ви даєте більше тисяч, майже тисячу двісті одиниць барабану, і при цьому всьому, на відміну від амбт або на відміну від інших, так би мовити, танків з дозарядкою, ІС три, якщо ви видали всі три снаряди, не втрачає свій Д П М. Тобто ви можете грати і як барабанний танк, і як дефолтний, абсолютно циклічний танк з перезарядкою десять секунд, альфою триста дев'яносто. Тобто танк максимально в цьому плані комфортний. З мінусів, ну, очевидно, що відсутність вертикальних, ем, кутів вертикальної наводки, поганий огляд, в принципі, стандартний для всіх радянських Т Т, і не дуже крута стабілізація та зведення. От, щоб це компенсувати, відповідно, ми ставимо е, отакий набор обладнання, це закалка, е, стабілізатор та е, приводи наводки. Тут набор обладнання один на всі карти, тому що в танка дуже великі проблеми з стрільбою, і їх треба вирішувати. Я хочу, щоб це, щоб ви це запам'ятали. Тобто тут приводи наводки дуже і дуже must have. От, значить, по польовій модернізації, що я тут би поставив, якби вона була вкачана? Ну, по-перше, всюдихідне шасі, тут ми не ставимо нічого, тут плюс до огляду, я вже казав чому. От, відповідно, ІС три, дуже простий танчик, просто приїжджаємо, реалізуємо барабан, далі граємо як цикл за рахунок ХП, за рахунок броніборт, за рахунок бронібашні. Все. Просто, легко і класно. Получається, шосте місце нашого топу, один з моїх <laughs> найулюбленіших, як мінімум, точно важких танків восьмого рівня в грі, сомуа см, такий яскравий представник броньованих французьких танків барабанних, що для них дуже-дуже рідкість велика. Значить, що Сомуа із себе представляє? Основні плюси — це, по-перше, непогана броня, як В Л, ну, лба корпусу, тільки лба корпусу. Е, тут непогане В Л Д, яке танкує, там шості, сьомі, восьмі рівні доволі впевнено, особливо з доворотами. Е, ну і башня танкує шості, сьомі рівні, восьмі вже, в принципі, вас плюс-мінус впевнено пробивають. Ну, відповідно, звісно, дев'ятки, десятки вашу броню взагалі не відчувають, але, тим не менше, все одно у вас є доволі невеликий, е, доволі нормальний запас прочності, особливо з закалкою, так, тисяча шістсот п'ятдесят одиниць. І саме головне, що, опять же таки, двісті тридцять міліметрів бронепробиття основним бронебійним снарядом, плюс п'ять снарядів в барабані, які потенційно можуть видати цілих півтори тисячі урону. Плюс ка де барабана тут абсолютно вміняємо, воно складає е, всього лише, в принципі, тридцять три секунди, що доволі непогано. І в танка ще й при цьому дуже хороша стабілізація, зведення і е, ще й кути вертикального нахилу гармати в мінус десять. Тобто танк абсолютно повністю комфортний, е, деколи танкує. Е, єдине, що з мінусів, це те, що він доволі сарайний і немає бронів, там, умовно кажучи, в борту, що для Т Т, в принципі, плюс-мінус критично. От, значить, по обладнанню воно тут одне на всі типи карт, це закалка, турбіна, стабілізатор. По польовій модернізації ми ставимо отак, як в мене. Тут до огляду ми нічого не додаємо, тому що стоковий огляд у нас і так доволі непоганий, це не радянський важкий танк, який сліпий. От, відповідно, сомуа ес ем дуже-дуже і дуже ок. П'яте місце, ну, топ п'ять нашого рейтингу відкриває м, також недооціненний, е, при тому недонатний, так, танк Шарлеманге. Е, це танк восьмого рівня, британський важкий, який ви можете приобрести тільки в магазинах, якщо ви тут відкриєте вкладку «Рангові бої», тут є товари рангових боїв, ви можете купити за бони. Там, в залежності від того, яку позицію ви зайняли в рангових боїх, на нього там є різна скидка, але просто сам факт, що він доступний в нашій грі завжди і, в принципі, навіть не за голду. Значить, які його основні плюси і мінуси? Значить, дивіться, перший його основний плюс – це те, що він доволі непогано броньований, особливо в топі списку, тобто проти шостих, сьомих, восьмих рівнів ви відчуваєте себе дуже впевнено, особливо багато хто не знає, що в нього дуже круте ен ел де, і воно прям реально непогано танкує. В Л Д тут плюс-мінус непогано, воно тримає танки восьмого рівня, так, дев'ятки, десятки вже вас відчувати не будуть, і непогана башта. Вона, як ви бачите, по-перше, дуже маленька, тут багато рикошетних форм, так, вона пробивається біля маски, але, в принципі, все інше доволі непогано рикошетить. Лючок тут також доволі маленький і, в принципі, броня танку в цілому дуже і дуже непогана. Значить, крім цього, ще танк є дуже непоганий альфа-страйк в чотириста сорок одиниць і непогане бронепробиття в двісті двадцять, якщо я не помиляюсь, да, двісті двадцять одиниць. Єдиний його такий прям великий мінус гармати — це те, що основний снаряд летить там, по-моєму, п'ятсот дев'яносто сім метрів в секунду. Це дуже і дуже непривично, це дуже маленька швидкість польоту снаряду, і це накладає певні обмеження на стрільбу на середні та дальні дистанції. Але, в принципі, там за тридцять-сорок боїв до цього можна, в принципі, звикнути і грати на ньому комфортно.
Е, тому, <clears throat> та, а, тут ще ж також забув сказати, що В Н, ну, як у всіх британців, мінус десять, це також додає вам дуже-дуже багато комфорту. Значить, по обладнанню, що ми тут ставимо? Тут набір обладнання доволі нетиповий, як для важких танків, як на мене. Тут ми обов'язково ставимо турбіну, ставимо стабілізатор і ставимо м, досилач. Е, Закалка нам тут не потрібна, тому що в стоці в нас і так тисяча п'ятсот п'ятдесят хп, і в принципі тут непогана броня, тому збільшувати саме живучість танків нам не потрібно, а от з рухливістю в тридцять п'ять кілометрів на годину закалка якраз, ой, закалка, кажу, турбіна нам дуже і дуже допоможе. От тому від неї не відказуємося. Від стабілізатора тут ні в коєму разі не відмовляйтесь, тому що стабілізація, якщо без стабілізатора, вона прям погана, але зі стабілізатором вона, в принципі, доволі-доволі комфортна. Тому машинка доволі-доволі ок, знов-таки відіграється від величезної альфи, ну, як, в принципі, для Т Т восьмого рівня тут одна, одна з рекордних, так, і від того, що у вас є, в принципі, броня в усіх проекціях, як в борту, так і в лбу, так і в башні. От, е, плюс, я ж кажу, що цей величезний плюс цього танку, те, що він не донатний, його можна купити за бони. <clears throat> Ідемо далі, четверте місце цього топу. Шкода Т п'ятдесят шість, і почекайте, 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 я знаю, що в неї маленьке бронепробиття, але по факту це єдиний її мінус. Я знаю, що ви напишете в коментарях, що двісті вісім міліметрів основного бронепробиття снаряду це е, дуже мало для того, щоб конкурувати навіть на восьмому рівні, але тим не менше, всі інші параметри цього танку, я вважаю, повністю перекривають оцей мінус. І навіть, в принципі, не те, що перекривають, а навіть дозволяють цьому танку бути аж на четвертому місці в цьому рейтингу. Давайте поясню, чому. Ну, по-перше, в нього е, непогана броня. Так, В Л Д і Н Л Д тут не тримає умовно нічого, крім танків шостого і сьомого рівня, але башня тут доволі-доволі ок, я вам скажу, тому що вона впевнено тримає навіть танки десятого рівня без голди. Так, є лючок, він доволі великий, але в принципі, якщо ви там їздите вперед-назад або закриваєте гармату, вицілити його не так то й просто. От, ну і очевидно, що в танка при цьому ще є У В Н мінус вісім, тобто комфорт гри за рахунок У В Н на всіх картах у вас повишається, плюс є непогана броня бортів. Вона тут не рекордна, не ідеальна, але в принципі від борту відігравати також можна, що важливо для важкого танку, так? Ну і саме головне, незважаючи на те, що у вас двісті вісім міліметрів бронепробиття, все одно тут колосальна альфа з вистрілу чотириста шістдесят і дуже класний барабан в цілому, так? Тобто ви заряджаєтесь всього лише двадцять дві секунди, і при цьому всьому можете видати з двох тичок на дев'ятсот шістдесят одиниць, ой, на дев'ятсот двадцять одиниць демеджу. Тобто фактично ви, блін, Яга є сто на восьмому рівні з башнею е, і з е, кутами вертикальної наводки. Не знаю, що вам ще треба. Так, двісті вісім міліметрів обмежують нас, особливо в боях дев'ятого-десятого рівня, але, як я вже казав, що е, цей топ, е, ну, до, до, ви можете собі дозволити там в двадцяти-тридцяти відсотках случаїв використовувати голду, вона тут непогана, і в принципі на голді цей танк, е, ну, ви можете вирішувати проблеми з броньованими танками восьмого, дев'ятого і десятого рівня. В остальному е, цей танк супер імбовий, супер крутий, е, в нього купа плюсів, е, і особливо, якщо ж ви ставите плаверне обладнання, тобто ви ставите закалку, турбіну і стабілізатор, е, ви покращите цим е, свій запас прочності до, аж до тисячі семисот, ви покращите свою мобільність аж до е, сорока кілометрів на годину, і ви покращите свою стабілізацію. Тобто м, машинка універсальна, е, машинка класна, з купою плюсів і з одним єдиним мінусом, який, я вважаю, не такий вже й критичний. Тому, в принципі, якщо її правильно реалізовувати, цей танчик дуже і дуже ок. Ідемо далі. топ три нашого списку. Ну, відкриваю, очевидно, П Т САУ восьмого рівня Rheinmetall Scorpion G. Також, в принципі, не побоюсь цього слова, легенда цієї гри. Один з найстаріших преміумних танків, який взагалі не втрачає своєї актуальності з часом. Чому? Тому що це П Т. Тому що П Т дуже просто реалізовувати абсолютно любому гравцю. В принципі, вам достатньо приїхати в куст, встати і почати стріляти. Скорпіон це, естественно, дозволяє. В нього шикарна мобільність, шістдесят чотири кілометри максимальна швидкість вперед, там більше двадцяти назад. При цьому всьому височенне бронепробиття в двісті сорок шість міліметрів, величезний альфа-страйк чотириста дев'яносто. До цього всього вам додається повний оберт башні. Тобто, в принципі, <clears throat> тут концепція гри супер проста. Приїхали, умовно стали в кущик, е, стріляєте. Якщо на карті нема кущиків, вас кинуло на якийсь там Енск, Вільсдорф, ви можете просто тупо банально грати з більшістю суперників банальний в розмін, отримали умовно на чотириста від якогось важкого танку, ламанули йому на п'ятсот. Е, отримали від СТшки на триста, ламанули її на п'ятсот. Ну, це якщо у вас, я ж кажу, немає варіантів там десь постояти в кустах, умовно кажучи, да? Е, з мінусів, очевидно, це здоровенний танк, картонний танк, який може там буквально з залпу, якщо ви засвітились на якійсь е, алеї Прохоровки, буквально за секунду е, померти. Але, в принципі, це не такий вже великий мінус, все інше в нього прям дуже і дуже ок. По обладнанню і польовій модернізації, дивіться, е, У М П, закалка, е, цей досил, так, відповідно, з е, польової модернізації ви бачите. Ну і відповідно, що ще можна сказати про цю машинку, те, що е, е, тут ще можна поставити другий набір обладнання, відповідно, отакий. Е, це вам таке обладнання треба, як я вже сказав, на якісь відкриті карти, типу Прохоровки, типу Маліновки, де ви будете стояти в кустах, тому що е, в нього, як для звичайного танку, хороше маскування, але як для П Т САУ плюс-мінус воно недостатньо, тому на відкритих картах можна взяти маскировочну сеть і м, цю як його, турбіну для того, щоб швидко зайняти позицію, замаскуватися і вести вогонь по всій карті. Отак. Е, значить, друге місце нашого рейтингу — це також П Т САУ, тільки радянська, <laughs> су сто тридцять П М.
От, так само, супер простий танк в реалізації, просто як двері. Чому вона вище, ніж Скорпіон, стоїть? Тому що банально, як П Т САУ, так, вона реалізується ще простіше, тому що тут ще краща маскировка, ще більша альфа, не чотириста дев'яносто, а п'ятсот двадцять. Так, бронепробиття там на пару міліметрів нижче двісті сорок два, по-моєму, але це, в принципі, повірте мені, і так, і так за глаза достатньо для того, щоб пробивати впевнено танки будь-якого рівня в уязвімі зони. От, в принципі, принцип гри такий самий, як і на Скорпіоні. Єдине, що тут не крутиться башня на всі триста шістдесят градусів, це накладає обмеження на закритих або напівзакритих картах, тому що ви не можете, умовно кажучи, вийти із-за кута і ламанути, але, в принципі, на більшості карт це абсолютно не відчувається. От, так само дуже непогана мобільність, вона трошки гірша, ніж Скорпіона, але все одно, е, хоч, ну, на бумазі вона краще, тут трошки навіть більша максималка, але їде вона гірше, ніж Скорп, але це не критично, повірте мені, ви, в принципі, їдете плюс-мінус п'ятдесят кілометрів на годину, що дуже і дуже ок. От, е, тобто, все так само. Картонний танк, який при засвіті тіряє багату кількість Х П, тому що, ну, банально легко пробити і всі його фокусують, але тим не менше світиться він дуже і дуже рідко, має величезну альфу, просто реалізується, тому кайфуйте, сто тридцять пе ем, такий танчик для фарму просто вогонь. Ну і перше місце нашого топу, пацанчики. Як на мене, найпростіший <laughs> танк в грі, взагалі один з найкращих премів в грі, очевидно, об'єкт сімсот три варіант два. По суті, та сама Шкода Т п'ятдесят шість з барабаном на два снаряди. Єдине, що вона більш броньована, тому що тут дуже круте В Л Д, непогане навіть Н Л Д, особливо в топі списку. Класна броня бортів, класна броня башні і, там, умовно кажучи, відсутність лючків. <clears throat> Так, тут менше альфа, ніж Шкоди, не чотириста шістдесят, а всього лиш триста дев'яносто, але на відміну від Шкоди, тут вже нормальне бронепробиття основним снарядом двісті двадцять один міліметр, що дозволяє вам сухо і комфортно відчувати себе в будь-якому рівні боїв, так? Е, ну і плюс, звісно же, це, як його, е, тут дуже крута стабілізація та зведення, що для радянського танку з Дестром дуже і дуже непривично. От, тому сімсот три варіант два дуже і дуже крута машина, яка дуже просто реалізується за рахунок своєї броні, за рахунок своїх гармат е, і за рахунок свого великої кількості Х П. По обладнанню, значить, тут е, закалка, е, турбіна і е, це як його стабілізатор, тому що досил тут не ставиться. От, грається супер просто, супер легко. Приїхали на позицію, встали від башні, від борта, від В Л Д, просто не стріляємо демедж. Сухо і комфортно. З мінусів можна відмітити те, що в неї відсутність кутів вертикальної наводки, це плюс-мінус критично деколи буває, але в принципі так, щоб прямо ж, ну, не прямо щоб відчувається. Значить, по обладнанню я сказав, по польовій модернізації тут всюдихідне шасі та плюс до огляду, тому що це радянський танк, якого є з цим оглядом проблеми.
Отак, хлопці та дівчатка. Е, блін, е, дуже важко такі відео записувати довгі, я вибачаюсь, де може щось е, забув там. От, е, якщо ви не побачили якийсь танк, який вам дуже подобається, або ви вважаєте, що він тут має бути, обов'язково пишіть про це в коментарі. От, е, якщо ви дослухали до цього моменту, то не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, це також буде мене мотивувати. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наші Збройні Сили, ми обов'язково переможемо та до зустрічі в наступних відео. Всім бе-бе!